Що то, да? Я
Штани, блін. Ні одні не можу одягнути.
Мелетій Володимирович, ось уже вдруге за тиждень ви приїздите до Олександрії.
Так, добре.
Яке враження на вас справило нове керівництво клубу, з розбудови інфраструктури та й виступи нашої команди у 23-му чемпіонаті, що завершується сьогодні і що фінішує?
Я дуже добре пам'ятаю в попередні мої відвідування вашого клубу, як стадіон, я маю на увазі вболівальників, ставилися до бувшого президента клубу Лавренка Миколи Миколайовича. Це було унікальне явище. Ви ж пам'ятаєте, коли називалося прізвище президент клубу Лавренка Микола, і стадіон весь вставав на ноги. Тобто він мав беззаперечний авторитет. І завдяки саме насамперед чому? Тому що ви бачите, яка база збудована, ви бачите, які комфортні умови створені на стадіоні для глядачів. Тобто він вкладав душу і серце в цю справу. І коли ми познайомилися з нинішнім президентом клубу Сергієм Кузьменком, він тоді був тільки президентом клубу «Украгроком», у мене склалося приємне враження, і я так про себе подумав, що ця людина може зробити те, що зробив Лавренко, і, мабуть, і продовжити його справу по висхідній такій, от по наростаючій. І якщо брати, припустимо, говорити спочатку про спортивний результат, то ми бачимо, що команда Олександрія не пасе задніх. І я думаю, що ця команда, вона практично готова, і інфраструктура клубу, і все інше, це все практично готове для прем'єр-ліги. Це не тому, що Кузьменко один, а тому, що Кузьменко один, але навколо нього є серйозна команда. Звичайно, прийшли деякі зміни, але ці зміни, вони позитивні. І клуб працює дуже і дуже цілеспрямовано і ставить перед собою дуже серйозне завдання. От. І майже кожного дня ми спілкуємося чи по телефону, чи зустрічаємося в Києві. <clears throat> То завжди конструктивно ставить питання розвитку футболу в Україні, особливо професіонально. Він не замикається тільки на діяльності самого клубу.
А більш широко бачить це питання, тому що загальний розвиток футболу в Україні, особливо, скажімо, професіонального, він впливає на розвиток і функціонування кожного клубу. І він це дуже добре розуміє і ставить саме таким глобальним, глобально ставить питання. Звичайно, ці всі глобальні питання, які він ставить, вони апроксимуються на діяльність клубу. І це мені дуже подобається його діяльність, і я думаю, що клуб не програв від того, що у вас новий президент, і від того, що він так продуктивно працює. І я от коли був останнього разу на матчі, то мені також сподобалось, що вже коли об'являють, диктор об'явив по стадіону, що президент, по суті, президент футбольного клубу Микола Кузьменко, вибачаюсь, Сергій Кузьменко, то трибуни відповідно відреагували, мабуть, не гірше, ніж реагували при Миколі Лавренко. І це заслуговує тільки поваги. Тільки поваги і підтримки. І в цьому сенсі я готовий підтримувати клуб. Я не кажу, що це для мене, скажімо, клуб, який самий близький. Я не маю права про це говорити, то для мене всі клуби рівні, і ми допомагаємо всім клубам, як можемо, і методично, і іншими питаннями. От. І наряду з усіма клубами я готовий також і допомагати клубу Олександрії.
Добре. Чи очікуються якісь зміни в структурі чи регламенті виступів клубів, які виступають під егідою ПФЛ в наступному сезоні?
Я так зрозумів, що, мабуть, ваше питання більше стосується майбутніх змагань, майбутнього сезону. Це формат змагань, кількість клубів у лігах, першій, другій лізі.
Так.
Ви знаєте, я не покривлю душею, якщо я скажу, що на сьогодні я конкретної відповіді не можу дати. На сьогодні є одна конкретна відповідь, тільки в тому сенсі, що буде дійсно дві ліги. Перша, друга ліга і формат змагань. Перша ліга буде проходити в одній групі, і друга ліга буде проходити в одній групі. Але ми ніяк не можемо визначитися на сьогодні із кількістю клубів в першій і другій лізі. Чому? По-перше, ми абсолютно залежні при вирішенні цього питання від прем'єр-ліги. Ви знаєте, що до сих пір в прем'єр-лізі невідомо скільки буде клубів брати участь у змаганнях наступного сезону. Якщо 12, значить хтось до нас прийде. Якщо 14, від нас піде більше. Якщо 12, від нас ніхто не піде. Тобто оце нерозуміння цієї ситуації, ми не можемо конкретно сказати, скільки буде. Плюс у нас є три клуби-претенденти, мається на увазі аматорські клуби, які мають зайти до другої ліги. Вони зараз проходять тестування, і ми поки що невідомо, чи зайдуть ці три клуби, чи не зайдуть. Стопроцентно відомо, що вже отримав атестат футбольний клуб «Білозір'я» із селища Білозір'я. А стосовно Барси Суми і стосовно особливо Криворізького Кривбасу, поки що ситуація не визначена. Тут теж ми не можемо говорити про це. І крім того, у нас є деякі проблеми у двох клубах першої ліги. І на сьогодні питання видачі їм атестату поки що стоїть відкрите. І не виключається варіант, як можливість, скажімо так, як можливий варіант, що цей клуб може, чи один, чи два клуби можуть просто видати атестат, можливо, другої ліги. От. Тобто оці питання. Далі, у нас незрозуміла ситуація, як буде брати участь у змаганнях, чи буде брати участь у змаганнях Армянський «Титан» першої ліги. До мене телефонував власник клубу і президент клубу Догадов, Борис Догадов, Віктор Догадов, що вони хочуть грати тільки в чемпіонаті України. Але власники клубу це російська компанія. І вони більш теж згідні з позицією клубу, але остаточно питання не вирішено. І крім того, нам ще невідомо, можливо, найближчим часом ми вже будемо про це знати, яке буде політичне рішення, а воно там, мабуть, таки буде в Криму. Може, заборонять тому ж Таврії, Севастополю, ну, скажімо так, силовим методом тому ж Титану, що він в Україні не грайте, грайте тільки в Росії. Ну, от, але от я коли був в Армянську, то мені і президент клубу говорив, і головний тренер про те, що коли вони змоделювали кошторис витрат на участь у змаганнях серед команд Російської професіональної футбольної ліги, то кошторис, це по другій лізі, у них в 4 рази більше, ніж зараз. Тут ще й фінансовий момент присутній. Тобто питання відносно, тобто ось ці питання, про які я сказав, вони поки що не дають змоги впевнено сказати про те, який склад ліг у нас буде. От. Хоча я думаю, що, мабуть, все-таки втрати будуть мінімальні. Мінімальні. І поки що можу сказати одне, що це буде дві ліги, і кожна ліга буде грати в одній групі. Тобто сама схема змагань буде така, як у нинішньому році. Тому що і клуби, і особливо я Буваєш постійно в клубах і розмовляю не тільки з керівництвом, і зустрічаюся з головними тренерами обов'язково. І вони говорять, що оцей формат змагань, який на сьогодні, найбільш вдалий. Найбільш вдалий. Оце таке.
Ви, як людина, яка їздить в регіони, цікавиться розвитком футболу та взагалі станів футбольних клубів ПФЛ, які ви бачите тенденції розвитку футболу в Україні?
Мабуть, на сьогоднішній день я не можу сказати, що є позитивні якісь тенденції в розвитку футболу в Україні. Чому? Тому що, починаючи з листопада минулого року, ви знаєте, ми всі знаємо, які події відбуваються в Україні. Вони дуже серйозно вплинули на економічну ситуацію країни. Це по-перше. По-друге, цей вплив не міг не відобразитися на діяльності клубів футбольних. І взагалі не тільки клубів футбольних, а я маю на увазі на діяльність всіх спортивних структур, які є в Україні. Тому що це для того, щоб вони діяли нормально і мали перспективу розвитку, потрібна серйозна фінансова основа. Зараз це потихеньку зникає, скажімо так. І тому єдина тенденція, про яку я можу говорити, це те, що, незважаючи на те, що в Україні відбувається, особливо на Південно-Сході, ми знаємо, там просто страшні речі, там практична війна. От. Клуби дуже і дуже стоять на тому, щоб брати участь у змаганні, проводити змагання. Але є певні обмеження в тому сенсі, що обмежені в проведенні змагань клуби Південно-Східного регіону. Стоїть питання тільки таким чином, що вони мають грати матчі свої на виїзді, тобто на нейтральних полях. Тоді виникає питання дуже просте. А скажіть, будь ласка, якщо буде так, то кому потрібні ці клуби взагалі? Вони ж мають грати для своїх вболівальників. Тоді просто втрачається сенс. Тобто тут така проблема. Але тенденція, незважаючи ні на що, от припустимо, футбольний клуб Полтава. Незважаючи на те, що економічна ситуація погіршилася, і ставлення, скажімо так, до футболу і до спорту, воно майже нульове з боку держави на сьогоднішній день, тому що вимушена така ситуація. Ну, от, але футбольний клуб Полтава зараз вже буде проводити відкриття Навчально-спортивного комплексу, який вони збудували, я скажу, що якщо порівняти його, ну, скажімо так, з навчально-тренувальною базою «Динамо» київського, не беручи каскад полів, які має «Динамо», тому що там на сьогоднішній день поки що три поля, одне, два великих і одне невеликих розмірів, ну, для міні-футболу, скажімо так, одне. Ну, от. Але готельна структура, вони можна спокійно порівнювати її з базою київського «Динамо». Тобто президент клубу, там, вкладаючи свої кошти, от, він, незважаючи на ситуацію, яка є, але він будує і вірить в майбутнє. От. Я знаю, що в його планах, і вже проектна документація, наскільки мені відомо, в нього є, от, на будівництво критого футбольного манежу в Полтаві. Це дуже і дуже серйозно. І таким же прикладом можна навести Донецький Олімпік. В дуже короткі строки, ну, скажімо так, протягом практично зими і весняної частини, вони вірніше не збудували, а реконструювали ту спортивну базу, ті спортивні споруди, які в них є, от, просто в сучасний вигляд. І зараз команда у нас іде до прем'єр-ліги, чемпіон України, серед команд Фавбет Ліги 1. І я скажу, що та спортивна інфраструктура, яку вони створили, вона в деяких моментах, я це говорю тому, що я це бачив на власні очі, там деякі моменти навіть вони кращі, ніж на Донбас-арені. Я маю на увазі підтрибунні приміщення, реабілітаційний центр, роздягальні і так далі. Там просто молодці. От я скажу, що я можу сказати, що молодці от Полтава, Соболєв президент, і молодець у цьому відношенні Владислав Гельзін, президент і господар футбольного клубу «Олімпік». Ну і крім того, незважаючи ні на що, я вже сьогодні і раніше я дуже прискіпливо до цього ставлюся. От, все-таки я от дивлюся на інфраструктуру футбольного клубу «Олександрія», просто теж чудово, і вона потроху розвивається. По другій лізі я можу сказати Свердловськ, Шахтар Свердловськ. Те, що вони зробили за півтора місяці, практично повністю знесли старий стадіон, і за півтора місяці, практично, за 2,5 місяці, вибачте, вони відбудували таку спортивну споруду і взагалі комплекс, який на сьогоднішній день може конкурувати із, ну скажімо, з багатьма клубами прем'єр-ліги. А це друга ліга.
І тут заслуга дуже велика президента футбольного клубу Богданова, от, який дуже принципово ставиться до того, щоб клуб не був як одиниця, скажімо, в стані професійних футбольних клубів, а щоб він постійно розвивався. І вони зараз працюють над тим, щоб розбудовувати інфраструктуру для дитячо-юнацького футболу. Тобто це ті основні, я ще можу назвати багато таких клубів у нас в лізі. От. І от оця тенденція говорить про те, що розбудова інфраструктури все-таки вона має залишатися. Звичайно, за наявності надійної фінансової складової. А фінансову складову для футбольних клубів, взагалі для спорту, без підтримки держави і місцевих органів державної влади просто неможливо. Просто неможливо. От. Якщо зараз ставиться питання децентралізації влади і основну левову частку податків, які сплачують клуби зараз і спортивні всі структури, ну і взагалі всі податки йдуть в центральні органи влади, ну, то зараз ставиться питання зовсім інакше. І я думаю, що якщо так буде поставлене дійсно питання і будуть прийняті відповідні законодавчі документи, тоді це значно поліпшить можливість для того, щоб якимось чином, вже маючи в місцевому бюджеті значно більше кошти, якимось чином регулювати присутність фінансових потоків. Я не кажу, що це потоки мають бути такими бурними річками, а розумних, вибачте, в розумних пределах, в розумних межах. От. Тому я бачу, що якщо така тенденція буде розвиватися, а ми такі питання будемо обов'язково, ми вже починаємо готувати відповідні пропозиції до центральних органів державної влади, і, зокрема, до Верховної Ради ми готуємо деякі документи, я поки що не буду говорити, що це за документи, але ми готуємо зараз. Коли вже підготуємо, я, звичайно, скажу про це. До Верховної Ради. Якщо це вдасться, то це дуже перспективна тенденція, скажімо так. І, скажімо так, якщо ми говоримо про тенденцію, це має бути позитив. А який може бути позитив, коли у нас дуже гостро стоїть питання, яке піднімають, але так завуальовано, не говорячи про якісь факти, про питання присутності корупції в футболі і в спорті.
От. І я думаю, що ми розпочали вже таку роботу ще десь півтора року тому. І ми будемо її продовжувати, і продовжувати більш настійливо, більш прискіпливо. І ми вже працюємо із депутатським корпусом. Я вже з багатьма депутатами мав розмову з цього приводу. І, в принципі, ми готуємо свої пропозиції до законодавства з цього питання. От. Тобто ми хочемо цю негативну тенденцію зробити з неї позитивну. Тобто, щоб була насамперед законодавча підстава для того, щоб боротися з цим ненормальним явищем. Тому що таке явище губить спорт. По-перше. По-друге, якщо в країні таке є, то дуже масштабно впливає на імідж самої країни. А такого просто не може бути. Спорт – це обличчя, це бренд України. Результати в спорті. Але ці результати мають бути чесними. Тоді буде позитивний імідж і буде позитивно розвиватися ця тенденція, про яку я сказав, що можемо її назвати так, що корупційні прояви, боротьба з корупційними проявами в Україні. От. Ну і крім того, я думаю, що ми дещо повинні міняти політику функціонування клубів. Я не маю на увазі, що от відпрацювати, умовно кажучи, там якийсь штатний розклад клубу, якийсь там накидати їм приблизний проєкт якогось бюджету, кошторису, от, давати, отак працюйте і так далі. Абсолютно ні. От. Ми просто плануємо зробити таким чином, щоб клуби були не просто, скажімо, підприємство, от приватне підприємство там, чи якось інакше, це мають бути товариство. І в цьому товаристві повинні бути реальні учасники цього товариства, які будуть вкладати якісь там, скажімо, відсотки, долі коштів, і кожен буде мати право на власність клубу. Це по-перше. По-друге, ми не ставимо питання таким чином, що кожного року саме так має відбуватися. Тобто, от є акціонери, зрозуміло, що це вже на багато років. Один випав, але фінансування стабільне залишається. От. А ми говоримо про те, що кошти потрібно вложити, ну, може, рік-два, але відпрацювати, поставити менеджмент і маркетингову роботу клубу таким чином, щоб вони вже на базі цих коштів, які в них будуть, Утворювали підприємства чи якісь інші структури для того, щоб клуби поступово-поступово переходили до заробітку грошей самостійно, щоб вони були прибутковими, як цього вимагає фейрплей фінансовий і вимагає закон України про фізичну культуру і спорт. Але це, скажімо так, це те, що ми хочемо допомогти клубам в плані навчальних семінарів, досвід, західний досвід, досвід інших країн взагалі, не маю на увазі позитивний. Але тут мене ніхто не зрозуміє, якщо буде говорити тільки так, що така тенденція має бути. Ми будемо в подальшому розвивати <clears throat> маркетингову діяльність професіональної футбольної ліги. В якому сенсі? Залучати спонсорів. А така можливість у нас на сьогоднішній день вона є, але дуже тяжко, зважаючи на цю ситуацію, яка склалася політична насамперед в Україні. Ну, от. Але як би то не було, а титульний спонсор у нас поки що залишається. І я думаю, що наступного сезону він також буде. Звичайно, тих об'ємів коштів, на які ми розраховуємо, він поки що дати не може, тому що є певні проблеми розвитку цієї структури. Але я думаю, що вони будуть вирішені найближчим часом. Потім ми зараз ведемо переговори з деякими іншими структурами і готуємо, скажімо, якщо все буде добре, готуємо деякі цікаві пропозиції для клубів. Ми можемо самі, скажімо, вирішувати питання, але є такі питання, які стосуються маркетингової діяльності і реалізації програм маркетингу. Без участі клубів, без їх допомоги ми не зможемо, нам буде дуже тяжко і складно допомогти їм. Тобто я бачу тут спільна робота. Спільна робота. І мені здається, що клуби поставляться з цього розумінням так же, як вони ставляться саме зараз. Вони з розумінням ставляться до цього питання, і я думаю, що тільки спільними зусиллями. Спільними зусиллями. Звичайно, ну, скажу прямо, що так процентів відсотків на 90 вирішення цього питання залежить насамперед від професіональної футбольної ліги. Крім того, от коли я казав трохи вище про те, що маркетингова діяльність і вдосконалення системи менеджменту в клубах, от, я говорив про залучення акціонерів там і так далі. Але тут, я впевнений, дуже важливу роль відіграє спортивна громадськість, футбольна громадськість.
Думаю, що буде правильно, що якщо, умовно кажучи, громада міста, яка вболіває за свій футбольний клуб, яка хоче, щоб він розвивався, щоб один-два представники від громади були як учасники акціонерного товариства, тобто акціонерами клубу. Я не кажу про те, що вболівальники повинні вносити безпосередньо, там, умовно кажучи, там, на один рік там, мільйон на розвиток клубу. Про це мова не йде. Але є дуже багато цікавих програм, які можна реалізовувати і з боку громади, от, які можна реалізовувати, і це дасть прибуток клубу. І це дасть можливість громаді відчувати себе відповідальними за клуб. По-перше, по-друге, клуб буде мати дуже серйозну відповідальність перед громадою за свою діяльність. І це от ці два, і це взаємопоєднані інтереси. Я думаю, що ці інтереси вони дуже будуть позитивно впливати на розвиток клубу. Окрім того, громада, але є ще, скажімо так, дуже така негативна група людей, які фанатично люблять футбол, люблять свій клуб. Я кажу негативна в тому сенсі, що так говорили про них раніше. Ви ж пам'ятаєте, яке негативне ставлення було до ультрас, негативне ставлення до фанів. От. Але на фоні того, що відбувається в Україні, тільки от були перші зародки цих пожеж в Києві, стрільби і так далі, вони об'єдналися. Я вважаю, що вирішуючи ці програми, ми не можемо їх залишати осторонь. І я думаю, що вони дуже зацікавлені в тому, щоб мати своїх представників також в управлінні клубу. У нас в багатьох клубах і в першій, і в другій лізі групи ультрас, групи фанатів, от, вони віддалені від клубу, тобто немає взаєморозуміння. А клуб і ті ж представники, чи групи ультрас, чи фанатів, вони, я думаю, дуже добре розуміють, що якщо буде спільна дія на розвиток клубу, вирішення спільних програм, це теж дасть свої дивіденди. Вони, звичайно, будуть не дуже швидкі, скажімо, а поступово-поступово, але це буде. І я вважаю, що також от в цьому акціонерному товаристві, футбольний клуб такий-то, представники від ультрас повинні бути. Повинні бути. Ну, от. Ми вже трошки обговорювали навіть таке питання, що, можливо, є у нас такий вищий орган управління, Центральна Рада, який керує діяльністю ліги, займається питаннями управління ліги між засіданнями конференції.
От. І була така розмова, ну поки що на рівні думок, скажімо так, але я думаю, що це буде дуже позитивно, якщо у нас буде в Центральній Раді представник від ультрас першої і другої ліги. Ну, скажімо так, ну, не член Центральної Ради, але, можливо, це буде 2, 3, 4, там, не знаю скільки представників, от, які будуть спостерігачами, але з правом вносити пропозиції і настоювати на їх реалізації Центральною Радою, і вже, вірніше, прийняття рішення Центральною Радою і наступної реалізації вже керівництвом ПФЛ і органами управління ПФЛ. Я думаю, це теж буде дуже позитивно. Тому що, маючи такі близькі стосунки, ми будемо дуже чітко розуміти, які проблеми є в фан-клубах, які проблеми є у футбольних клубах, тому що вони будуть спілкуватися між собою. І я скажу, що і ультрас, і фанати, вони, мабуть, в деяких питаннях розвитку, і в деяких питаннях виховної роботи, і в деяких питаннях статутних регламентів документів, вони значно вищі, ніж, на жаль, бо таке буває, і таке є, ніж безпосередньо деякі клуби. Таке є. Я думаю, що цього також буде користь. Це я так, скажімо, коротко окреслив, чи може не коротко, окреслив основні моменти, от, про які ви мене запитували.
Дякую, Леонід Володимирович, вам за інтерв'ю. Дякую вам за інтерв'ю. Всього найкращого.
Дуже вдячний, всього найкращого також.